Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і в ефірі рубрика «Не стильовий стиль», де ми говоримо про новості модного міра. Ви колись помічали, що деякі кольори нас роблять свіженькими персиками, а інші вяленими помідорчиками? Простіше кажучи, зістарюють вас або надають обличчю втомленого вигляду. Ви знали, що основна характеристика нашої зовнішності – це не риси обличчя, а щось більш глибоке та глобальне. Це кольори. Тон шкіри, колір волосся, колір очей. Це той фон, на який накладається макіяж або підбираються під нього образи. Він може або ідеально поєднуватись з іншими кольорами, або ж навпаки відштовхувати їх. Напевно, ви колись чули твердження, що блакитнооким блондинкам зовсім не пасує червона яскрава помада, а от русява дівчинка в смарагдовій сукенці схожа на жабу. А от теорія кольоротипу це все чітко пояснює. В цьому відео ми розберемось, яку ж роль грають кольори в житті нашого стилю, зовнішності, аутфітів і всієї цієї чепухи, яку я зазвичай розповідаю в своїх відео. Існує декілька класифікацій зовнішності за кольоротипом, але частіше за все використовується поділ за порами року. Це зараз шалено популярно, ви напевно стикалися з такими твердженнями, як кольоротип зима, кольоротип весна. В тіктоці цього добра всього хватає. Тож в цьому відео ми ще детальніше про це поговоримо. В одному відео ми розберемо один кольоротип. Сьогодні ми будемо розбирати кольоротип весна. Саме з нього я хотіла почати, тому що це моя улюблена пора року. А що тут якісь ще пояснення треба чи що? Існують такі параметри при визначенні кольоротипу: рівень контрастності, контраст між волоссям та шкірою, райдужкою та білком ока та бровами і шкірою, колір обличчя, колір очей, колір та густина волосся, колір та густина брій та вій. Слід пам'ятати, що колір очей ми дивимося в останню чергу. Спочатку ми оцінюємо загальну нашу тиковку, наше прекрасне обличчя, який пігмент в вашій зовнішності, він холодний чи теплий. Для цього ми дивимося на шкіру та колір волосся, тому що ці елементи найбільше за площею. Логічно, шкіра – це наш найдовший орган. Є непоганий спосіб, як визначити підтон шкіри за 2 хвилини. Потрібно притулити до обличчя лист паперу білого або, звичайно, білу столову серветку. Головне білу. І ви одразу побачите, який відтінок переважає – рожевий або жовтий. В першому випадку ви можете на 100% заявити, що ваш кольоротип холодний. Ну а в другому випадку теплий. Шоу експерименти. Вообще говорять, що з камери краще не дивитись, тому що камера має свої налаштування кольорів, так що лучше подивитись в зеркало. Зараз узнаємо, що в мене однозначно теплий підтип. Це вже цікавіше, тому я, напевно, або весна, або осінь. Цікаво. Мені ж то серце підказує, що я весна. Коли волосся фарбоване, потрібно орієнтуватись на корні волосся. В мене, наприклад, швидко волосся вигорає, тому, в принципі, якщо тут глянути, то я ніби якась світлоруса, а якщо притулити до корнів, то в мене вони набагато темніші. У мене, якщо що, волосся не фарбоване, ні разу в житті його не фарбувала. Отакий от інтересний фактик. Відразу розберемось, яка пора холодні кольори, а яка теплі. Як не важко було здогадатись, осінь та весна – це теплі кольори.
В свою чергу літо та зима холодні. Якщо ви ще на 100% не впевнені, який у вас відтінок холодний чи теплий, ви можете скористатися ще другим способом. А взагалі краще все одно, навіть якщо впевнені, користуватись всіма способами, щоб ну наверняка за венами. Уважно розглядайте їх на своєму зап'ясті при денному світлі. Якщо переважає синій колір, то ваш відтінок холодний. А якщо є хоча б чуть-чуть відтіночку зеленуватого, то ваш тип зовнішності теплий. Ну, у мене теплий. Останній спосіб — це за контрастністю. При детальному розгляді свого відображення в дзеркалі ви зрозумієте, наскільки виділяються очі та волосся на фоні обличчя. Як вони виділяються? Контрастно чи м'яко? А отримані результати потрібно ще правильно інтерпретувати. Зима, літо холодні, осінь, весна теплі, літо, весна м'які, а осінь та зима контрастні. Переходимо до розбору кольоротипу весна. Якщо ви власниця цього теплого, як мамині обійми, кольорового типу, ймовірно, для вашої зовнішності характерний високий контраст. Трохи менший, ніж у зими, але помітно вищий, ніж у літа та осені. Головна ознака весняної зовнішності – це шкіра теплого тону і яскравий колір очей. Відтінок варіюється від світло-блакитного до світло-коричневого. Колір волосся весни може бути від світлого блонда до каштанового. Всі відтінки натуральної гами теплі, з жовтим підтоном. Холодні тони у весняному кольоротипу зустрічаються, але досить рідко, майже ніколи. В одязі варто відмовитись від темного та контрастів. В даному випадку вони можуть додати років. Обов'язково уникайте чорного. Його можна замінити темно-коричневим. Уже це зробить зовсім іншу картину. Усі світлі пастельні тони підійдуть весні просто ідеально. Пам'ятайте, що весна – це ніжність, і от невдало пофарбоване волосся в якийсь холодний відтінок може зовсім зіпсувати вам образ. А от стосовно білого кольору, веснам краще уникати. Хоча це мій улюблений колір. Потрібно уникати стерильно білого, а от слонова кость може бути, тому що льодово-білий – це для зим. От туди їм ось холодний, оцей білий, їм це ідеально, в них така внешність ще така сніжна. От, а от веснам краще триматися чогось більш теплого. Про це слід пам'ятати, особливо, коли ви обираєте нижню білизну, тому що колір молочного шоколада підкреслить тон вашої шкіри. Як і типажі зовнішності, весни бувають різні. І є тепла весна. Цей класичний тип має світле волосся, теплий блонд різних відтінків, світлі яскраві очі, персикову ніби підсвічену шкіру. Веснам рекомендуються тільки теплі відтінки в одязі. Ще раз я про колір почала. А саме теплим кольором їм взагалі не рекомендується носити ні чорний, ні білий, ні бордовий. Якщо там якісь яскраві весні ще можна що-то придумати з тим чорним, теплим взагалі ні. Це все додасть вам дуже багато років і зробить з вас старих андатр. Вам воно надо, не надо. Не плачте, що позбудетесь від чорного. Зате можна одягати яскраво оранжевий, <laughs> томатний. Ці кольори вас зроблять яскравіше за зиму. Ну, чесно. Наступний кольоротип – світла весна. В неї зовнішність більш легка в порівнянні з теплою весною. Яскрава представниця даного стилю Скарлет Йохантсон. Тут ви можете помітити таку незначну контрастність між очима та волоссям.
Очі світло-зелені або блакитні. Волосся тут може бути блондинисте або світло-русе. В світлорусому можуть бути такі відтінки каштану. Шкіра теж відтінку персика або такого абрикосика. Я ніби фанатка якогось сад-огорода, чесно кажучи. До речі, у світлої весни завжди з'являється рум'янець, частіше, ніж в інших підтипів весни. Інтересний фактик, ні? Блін, хоча я дивлюсь зараз на камері, камера дуже змінює колір, що в мене, мені здається, на камері прям холодний відтінок, прям такий блідий ніби. Але в житті я не така, не подумайте, я не така. Яскрава весна. Її можна було б легко сплутати з зимою за яскравою контрастною зовнішністю, але навіть в цьому кольорі присутній теплий відтінок. Представниці цього кольоротипу володіють магією в Хогвартса, тому що в них шкіра ніби підсвічена, ніби хайлайтером зафігачена від природи. Тому теж підкреслюйте це сяйво якимось теплими природніми відтінками, щоб не заглушити. Боже, я тут сидю, клацаю цей світ. Думаю, надо він мені чи не надо, так що не обращайте внимання. Ладно, оставим світ. Що ж одягати весні? Тут відразу потрібно відкинути якісь еклектичні чи складні образи. Це зіпсує вайб ніжності і все в цілому для весни зіпсує. Також не підходить одяг з великими принтами, навіть якщо це квіточки. Ні, сразу ні. Або якісь східні мотиви. Ні-ні-ні-ні. І зайва романтичність, і велика кількість мережив, ну якби теж не піде. Кращий образ — це в одній кольоровій гамі, може, якийсь монотонний. Якщо є принт, то такий невеликий. Які ж стилі пасують весни? Це, звісно ж, романтичний, але не занадто. Жіноча сукня оця простого крою в стилі котеджкор, бажано по фігурі. Нехай вона буде однотонна або з принтом в дрібну квіточку, до речі, як у мене. Я довго думаю, це більєвий стиль, романтичний чи котеджкор? До речі, про стилі, які підходять весна. Котеджкор як найкраще підійде. Це ж синонім слова природа. Там оці світлі сукеньки, природні кольори. Так що цей стиль гарний орієнтир для ваших аутфітів. Діловий стиль. Казалось би. Але суворі лінії красиво контрастують з ніжною зовнішністю. У нас тут якби гра на контрастах. Ансамбль, як і попередній, мають бути простими, з рівними лініями та класичними силуетами. Розслаблений стиль. Да, такий є. Ми його називаємо том, в чому б дома ходила. Улюблені джинси, однотонні светри грубої в'язки або просто світшот і зручні кеди. Ну, стиль Емми Ватсон, їй богу. Базові кольори для весняного кольоротипу. Палітра цього кольоротипу повторює природні відтінки. Причому доречні не тільки пастельні світлі відтінки, а ще яскраві і соковиті. Це якщо так настроєння виділиться. До кольорів. Червоно-оранжева гама, оце оцей кораловий, боже, обожнюю кораловий, апельсиновий, червоний, рожевий, абрикосовий, персиковий, морквяний, вишневий. Отакі от кольори, отакі от. Синя-зелена гама. Тут у нас бірюзовий, індіго, трав'яний, колір морської хвилі, зелений, лазурний, блакитний, аквамариновий та волошковий. Я обожнюю цю цвітову гаму. У мене навіть тут такі блакитні, волошкові, я б сказала. Жовто-оранжева гама. Він же банановий, золотистий, кукурузяний, солом'яний. Мені подобаються тільки оці названня цих кольорів. Ну і, звісно ж, бежево-коричнева гама, вона зараз модна. Навіть мамочки, в яких у 2024 році народились діти, їх називають ще бежеві мамочки, які одягають дітей в Все біжеве. Знаєте, в нашому дитинстві там було, типу, всі оці яркі принти, рожевий, якщо дівчинка, синій, якщо хлопчик. А от тут уже такі біж. Тут у нас кремовий, сіро-бежевий колір слонової косточки, верблюжий, шоколадний, пісочний, боже, вдарила камеру, молочний, гірчичний, каштановий, коричневий. Ну, коротше, всі оці відтінки, які зараз дуже трендові. А от неприродних неонових відтінків краще уникати. Занадто темні кольори теж не підходять. Вони вас перетворюють в бліду поганку. Ключове слово "бліда". Ну і наостанок селебріті кольоротипу весна. Найкраще, на мою скромну думку, це Тейлор Свіфт. Вона руса, причому відтінок дуже натуральний та теплий, з гарними блакитними очима та світлою шкірою. Представниці даного кольоротипу виглядають досить молодо, якщо правильно підібрати кольори. Ну а Тейлор Свіфт прекрасно з цим справляється. В неї свої фішечки в образах. І от моя найулюбленіша — це ретро-стиль, який їй безумовно личить. І мільйони фанаток теж підхоплюють ці тренди. Не скажу копіювати, але надихаються так точно. Ну і звісно ж, одна з її фішечок — це червоні губи. В їй під ці блакитні очі ну просто капець личить. Цей елемент макіяжу став їй прям знаковою рисою. Вона використовує червону помаду, як Керрі Бредшоу туфлі Маноло Бланік. Всюди. З поводів і неважно. Ну і найвпізнаніший елемент її стилю — це її чубчик. Пофіг, мода не мода, вона завжди його лишає. Навіть коли там треба щось поміняти, вона його просто так на бік і чи там або розріжує його, але ніколи не відпускає. Це ж треба, як часто його підстригати треба. Емма Стоун. Дуже яскрава зовнішність, і в неї теж є пару своїх фішечок в аутфітах. Один з них — це спідниці з акцентом. Їй подобається експериментувати, обирати для себе якийсь цікавий принт. Це дуже характерно для її такої творчої особистості. Ну і дуже підкреслює її жіночність. Доповнює вона спідничку з акцентом якимись просто звичайними чорними футболками або гольфіками, або просто однотонними якихось спокійних кольорів. Вона часто любить фарбувати волосся, і багато хто її приписує до осені. Але якщо звернути увагу на її великі синьо-зелені очі, ну без сумніву, весна. Моя улюблена Клаудія Шифер. Клавдії такі світлі, майже сірі очі, як у відьмочки, світла шкіра та волосся. Вона є винятком із правил, тому що їй дуже личить чорний та яскраві макіяжі. Я думаю, це характерно для її зовнішності. В неї дуже нестандартна зовнішність, це таке полотно для якогось мистецтва в макіяжах. Та людина, якій все йде, господи, це ж Клаудія Шифер. Що ж, ось і все. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви впізнали свій кольоротип. Пишіть в коментарях, який кольоровий тип будемо розбирати в наступному відео. А поки до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.